Всем привет.
Ну що ви, дівчата, що ви робите на каналі? О! Опа, а це хто?
И я.
<laughs> Дімас Нормас з'явився. Ну що? <laughs> Ну що, всім привіт!
Да.
А у нас нова розпаковка.
Пагрипа и новой коллекции смурфики.
Я покажу більш детальніше. Діма це називає пагреб. Я це, ну, читаю, як написано, Фаглер. Це якісь нові, дуже популярні монстрики. Дивіться, типу, collect them. О, божечки, пишуть сорок чотири. Нічого собі. І друга у нас буде ось такий кіндер зі смурфиком. Ось такий тато Смурф.
Починаємо з того. Интересно.
Дивилися мультик зі смурфиками?
Где покажи?
Дуже класний.
Да.
Да, класний, класний.
Обожаю его.
Смурфиків обожнюєш?
Да.
Ага, і нам дуже сподобається.
И я.
І ти, моя зайка. До речі, знайомтеся. Це Еля, а це Іра. Помашіть ручками. Класно. Це Дімині подружки. Ну що?
А тебе там скажешь, надо ножницы.
Так, так, так. Ножиці?
Да.
Ні.
Нет, не надо.
Ні.
Он уже скотч порвал дело.
Давай, давай, давай. Ну що? Скоріше, вже дуже цікаво. Хто ж там, хто ж там, хто ж там?
Лохматый, лохматый, ты лохматый. Такая перегородка. Еще что-то вкладыш.
Ще?
Что вкладыш?
Вкладиш?
Вкладыш, что вкладыш?
Дайте мне.
Так, там.
Я хочу лохматый.
І так, там, напевно, картка колекціонера. Картка колекціонера – це де показані всі герої, яких можна зібрати.
Ой, ой.
Можна, будь ласка?
О,
А, в цій серії сорок чотири герої.
оцей ось, оцей ось.
сорок чотири.
Оцей ось той.
І гляньте, інструкція на цій, чи їх хтось погриз. Діма, це ти погриз інструкцію? Картку колекціонера?
Ні.
Чи це ти погризла? Чи це ти погризла? Хто погриз?
Я.
Діма, коли ти встиг?
Я хочу тебя, хочу тебя. А у нього, у нього це ось трусик.
Якого ти хочеш? В трусиках такий, типу, наче борець сумо. Покажу вам його ближче.
Вон такой мягкий.
І так, він м'якенький, да. Він тверденький.
Нет, дайте мне.
<laughs>
М'якенький ты.
А там не написано його ім- ім'я?
Эм, не написано.
Это в интернете.
Ім'я, ім'я не написано. Ну що?
Придумай свое.
Добре.
Дима.
Такий він. Я його буду називати сумоїст. І наступна частина нашого відео — розпаковуємо кіндер зі смурфиком. У нас ще немає жодного смурфіка в колекції з кіндерів.
Ноль.
Нуль. Так, повністю нуль.
Я уже ноль.
Ага, мені цікаво, там буде смурфік взагалі?
Так.
І так, дуже цікаво, насправді цікаво, як виглядає ця серія.
Может, может.
Хто там? Ну, хто там?
Ну давай, Дима, чтобы не запомнил.
Дуже-дуже цікаво.
О, это вот так.
Мудрый.
Мудрик?
Да нет, да, в очках.
Так там.
Давите, я смотри.
Мудрый.
Мудрик — це класно.
А я думала, он типа так качался.
А як тут виглядає картка колекціонера?
Почти не видно.
Можна я, будь ласка, приближу і покажу?
А може воно в другій.
Так, дивіться.
А ви, а ви думаєте?
Колекція не дуже велика. В цій колекції всього вісім героїв. Є якісь два супер, напевно, рідкісні. А нам по...
Ось ці ось.
Да, ми сьогодні з вами отримали мудрика. Він мені подобається. А, тут навіть збирати не треба, можна я покажу?
Ой, такий він маленький з книгою.
Вот так вот. Дивіться.
А ви любите читати?
Нет. А ти даже і не вмієш.
Ого! Ти ще не вмієш, але ти навчишся. А хто вміє читати?
Я.
Клас, ти молодець, бо ти найстарша. Ну, нічого, ви всі навчитеся читати.
Я не знаю, я только...
Ну що, куштуйте солодощі, кажіть всім па-па, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал Дімаса, ставте лайки. Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!